Так, сьогодні зранку було в нас скільки? Три, шість, дев'ять, десять, п'ятнадцять. І доки я поралася, ще одне знесли. Так що зраночку шістнадцять. Да, птахи мої? Да. Все. Звідси можна йти. Вимикаю світло. Щось не так. Щось не так. Репетуємо. Що не так, дівчата? Що не так? Ну, що вам не так? Ну, зерно я вам дала, що не так? Ви його ще навіть не доїли, а вже кричите. Ох і багнюка. Сподіваюся, що хоч сьогодні не буде дощу. Де? Трава є, кора є, вода є, зерно є. Все. Диви, попривикали. Там розламали загорожку. Ой. Вранці Вова не зміг козла відкрити. Каже, вигнув щеколду. Лежить. Купець. Купець лежить. Вигнув, каже, щеколду чуть ли не в іншу сторону. Он, молоток <laughs> стоїть, вигинав, щоб потрапити до цього бусурмана. Так, бусурман? Що ти там дивишся? Ти спостерігаєш за ним, да? Ой, Господи, слизько. А це майбутній бусурман. Да? Ти майбутній бусурман? Прогони муху, отак. Нічого їй по тобі лазити. Каратик. Ага. Отак ти вже вмієш. Ех ти ж золотенький мій. Да, ти такий прям ладний-ладний, поки маленький. А пройде час, і з тобою ніхто не совладає, як ото кажуть.
Як ветеринари кров приїжджали брати. І цього побачили Чарліка. І кажуть, ні, хай, може, на наступний рік, каже. А, від сказу кололи і каже, ну що, все? Я кажу, ну козьол. Він каже, ні-ні-ні, козла колоти не будемо, він у вас окремо сидить, він ні з ким не контактує, тут коти не бігають. Хай сидить, каже. Оце. Всюди треба чухати, да? Ламати, чухати. А вони пишуть, що в тебе болить той рог тобі. Він цим рогом піддіває оті дошки і намагається відірвати. Ніякого Вови часу не вистачить, щоб повністю зняти оту стінку і перешити по новій. Да? Нічого, зроби, зроби, господар, зроби. Колись твоя лафа скінчиться. Ой, слизько страшне. Слизько страшне. Все, ромашки розквітли, зацвіли. Вон які ромашечки. Ну, краса. Краса. Ой-ой-ой-ой-ой, травище яка. Та хоч би погодка наладилася, бо я дивлюся, вже і люцерна викинула цвіт, та й клевер, здається, конюшина. Повикидали цвіт. Треба косити, а куди косити, як холодіна та дощі. Ніяк руки в мене не дійдуть позрізати нарциси. Можливо, завтра. Бо завтра я... У мене було в планах взагалі сьогодні зварити ще бомонд, так як учора, два невеличких. А завтра не варити нічого. І післязавтра зварити заготовку на сулугуні у неділю. А завтра розгрузити день. Але плани змінилися. Я вчора зателефонувала до грумера. Хотіла записати Міккі на третє червня, щоб коли вести замовлення на Змійов, і Міккі звозити до грумера, бо вже страшний лахматько.
А вона каже, ну, по-перше, є й добра новина. Ой, як виноград розрісся. Бо то ми возили до неї додому, в Чемужовку, а тепер в неї кабінет в Змійові на мікрорайоні. Тобто нам набагато зручніше тепер обслуговуватися в неї. І це не потрібно їхати е, в, ну, в наступне село, тобто і ближче, і, і зручніше. Але на наступний тиждень вона каже, мене, напевно, що не буде. Ми плануємо їхати кудись там. Ось. Тому записала, запропонувала нам ці вихідні. А ці вихідні завтра Вова планував зайнятися машиною. Він коли минулого разу їздив, я казала, в нього відмовили тормоза. Щось там чи обірвало шлангу тормозну. І він додому потихеньку повернувся і все, машина стоїть у гаражі, він їздить на велику, а завтра збирався зайнятися нею вдома, бо на роботі немає місця і часу цим займатися. Ну, коротше кажучи, завтра точно ні. Вона тоді запропонувала неділю. Каже, я, буває, працюю і по неділях, і в мене вже хтось там проситься саме на неділю. І тому, каже, можу і вас записати. Ну, кажу, записуй. Так що Мікі записаний на цю неділю, на післязавтра, на дванадцяту тридцять до грумера. Поїде красу наводити. А у мене на Змійов п'ять замовлень всього. І я вчора списалася в робочій групі з дівчатками, запиталася, чи вони не проти, якщо ми перенесемо з наступної суботи на цю неділю. Більшість відреагувала е, положительно, тому так воно і буде. А для того, щоб я змогла віддати ці замовлення, мені потрібно ще зварити панір і йогурт, замовлений у мене. А панір я зварю завтра, а для йогурта в мене пів літри замовлено жирного і літра знежиреного. Для знежиреного мені потрібно просепарувати молоко. Тому всі плани я перемінила. Сьогодні я просепарую молоко, щоб у мене було знежирене. Та, напевно, що й сьогодні поставлю заквасю на йогурт, тому що... Ну, куди ти лягаєш? Ну, піди ж у сарай ляж на сухеньке, га? От уже ж ця Віка.
От. І практика показує і доказує, що з нашою напругою за вісім часов, за вісім годин, вірніше, не завжди йогурт приготовляється. Буває, що требується і десять, і дванадцять. Тому, напевно, що сьогодні, може, і йогурт поставлю в мультиварку, а потім йому потрібно ще добу відстояти в холодильнику бажано для стабілізації. Тому, якщо раптом я поставлю його завтра, а він буде готуватися на протязі там дванадцяти годин, наприклад, то коли ж він тоді буде стабілізуватися? Так що сьогодні у мене сепарація і йогурт, а завтра у мене панір, ну а далі буду бачити, в залежності від того, скільки молока залишиться. Можливо, щось іще зварю. Наприклад, може, бомонд, тільки одну головку. А можливо, завтра і не буду нічого варити, а тоді в неділю зварю заготовку на сулугуні. Ну, видно буде, то вже будемо за обставинами дивитися. Ось, йогурт я також роблю на заквасці Далтон. Тому бажаю всім гарного настрою, чудового дня і гоу працювати.